Вітаю вас щиро на каналі Флакон і балаканина. Щиро дякую, що завітали. Сьогодні буду розповідати про улюблену ноту в парфумерії, і це будуть боби тонка. Чому саме цю ноту я так сильно люблю, зараз вам розповім. Особисто в мене дуже багато улюблених нот, тому що часом буває так, що ноти нам не подобаються, ми дивимося на парфум, а потім наносимо його, і це така любов. І навіть коли ноти нам не пасують, навіть там коли такі ноти, які нам не до вподоби. Отож, це все дуже індивідуально. В мене безліч улюблених нот, я дуже люблю білоквіткові аромати, дуже люблю дерево в парфумах, дуже люблю інжир, ірис. Але прям така улюблена нота, яка мені так подобається, тому що найчастіше аромати дуже затишні, дуже такі притульні, тобто хочеться е, е, одягти плед, включити улюблений фільм, заварити какао і просто насолоджуватися тим ароматом, тому що в собі вони мають якийсь такий вайб затишності, коли є боби тонка в ароматі. І е, тут декілька пропозицій, які мої просто най-найулюбленіші аромати з, боби, з бобами тонка. Це мій най-найулюбленіший аромат, взагалі один з улюблених брендів Carner Barcelona. І тут я говорю про Palo Santo. Аромат неймовірний, я одразу в нього не закохалася, мені аромат дуже не сподобався, тому треба бути з ним обережним, треба дати йому час, треба його трошки розносити, тому він дійсно на початку може дуже інтенсивно, солодко трошки придушувати. І тому його треба зрозуміти, треба спробувати його в різних умовах наносити, аж тоді зрозуміти, чи це ваш аромат чи ні. Тут дуже сильно домінує нотка дерева Palo Santo. Ми маємо тут парене молоко, ми маємо тут алкогольні нотки, такі як ром, і, звичайно, боби тонка, які трошки пізніше проявляються. Тобто головну роль тут не грають боби тонка, вони тут тільки забарвлюють нам цей мікс цього, цього аромату. Аромат прекрасний, він от в такій атмосфері створений, затишку, ви собі зробили це келих, <laughs> келих молока пареного, десь там ваш коханий з, з келихом рому, і ви разом дивитеся в будиночку в горах засніженому улюблений серіал. Тому ось це такий атмосферний аромат, його обожнюю осінь, зима. Він мене переносить в якісь такі дуже особливі, особливу атмосферу. Тому це перший аромат, в якому боби тонка дуже прекрасно підкреслюють цей чудовий аромат. Tiziana Terenzi, Al Contario. Аромат дуже тут вже так дуже конкретно звучить, звучать боби тонка, вони досить сильно домінують, але, звичайно, ми тут маємо дуже багато какао, тобто ноток таких шоколадних. Це дуже гурманський аромат. Ми маємо також тут горіхи. І ці, ці горіхи, ой, вони з тим шоколадом і з бобами тонка, вони трошки в такий, в такому стилі, дуже мені нагадують Jo Malone Мірт і Тонка, який я також дуже люблю, бо там боби тонка також грають головну роль, дуже гарно звучать. І тут таку саму ми маємо, таке саме звучання бобів тонка. Дуже затишне, дуже приємне, ніби ви десь накинули плед, дивитеся знову ж таки улюблений серіал. І ну, ну, такі, таку атмосферу мають ці аромати. Звичайно, я не буду говорити тільки про плед і серіал, тому що ви можете де-небудь одягти цей аромат, звичайно, на вечірній вихід, більш ось, осінь-зима, тому що я собі не уявляю вживати цей аромат в літі, тому що в літі він і по-інакшому звучить і мені, ну, не, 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 не пасує. Тому що ці всі аромати, що я вам покажу, це більш все ж таки такий осінньо-зимовий період для них. Але оцей я дуже-дуже люблю, він продається в об'ємі тільки п'ятдесят мілілітрів, і це також класно, тому що в Tiziana Terenzi усі по сто мілілітрів, це такий просто величезний флакон, який дуже важко потім і довго використати. А це п'ятдесят мілілітрів досить швидко сходить. Тому ще один улюблений аромат бобів тонка. Наступний аромат, який я також дуже люблю в осінній зимовий час, в якому дуже гарно також звучать боби тонка, але також вони забарвлені трошки такими свіжішими нотами, тому то, також ми, бо ми маємо тут е, білі квіти, лілію, ми маємо на початку мандарини, тому цей аромат, е, він не є такий гурманський, він має, е, він більш має таку свіжість в собі, але все ж таки боби тонка тут дуже відчувається, трошки інакше вони тут подані, але вони прекрасні, я дуже люблю цей аромат, особливо також як такий вечірній, він мені дає якоїсь такої впевненості, сексуальності. Але все ж таки, так як сказала, осінь, зима – це його час, він і прекрасніше звучить, і е, просто ці боби тонка тут такі свіжіші, тому що в, е, в Palo Santo і в Al Contario вони такі е, дуже затишні, вони мені одразу з тим пледом і <laughs> просто вас гортають як плед. Тут трошки по-інакшому, тут вони такі свіжіші, але все ж таки тут відчувається, що вони тут е, грають одну з головних ролей. І остання пропозиція, е, про яку я неодноразово говорила, це Brit від Burberry. Дуже затишний атмосферний аромат. Я його люблю, в принципі, в яку-небудь пору року, але він от такий затишний, він дає якесь тепло, затишок, атмосферу. Ми маємо дуже багато солодких, ну, тому що ми маємо там драже, цукор, Ми маємо таку соковитість, тому що маємо грушу. І е, ці боби тонка, вони е, такі нетипові, вони не схожі на ці всі аромати, що я вам показала. Вони такі підсолоджені тими всіма солодкими додатками, але все ж таки е, аромат є чарівний. Він мені дуже дає якісь такі позитивні емоції. Він в мене вже давно закінчився, я якось весь час маю його купити, маю купити, але ще щось його не купила, тому що щось інше купила. Тому в мене ж є ліміт п'ятдесят флаконів, тому в мене не все так е, просто. Я тут мушу дуже пильнувати. Тому е, також дуже-дуже його люблю і завжди, завжди рекомендую, хто мене питає про якийсь такий універсальний, е, приємний, затишний аромат, то, напевно, Brit. Звичайно, в ньому найменше, напевно, проявлені боби тонка, але вони присутні. Але так делікатно. Тому як ви не фанат дуже бобів тонка, але ви хочете отак делікатно, то, напевно, це буде ідеальна пропозиція. Щиро вам дякую за увагу і ем, до наступних зустрічей.